Якщо з'їдаєте цей маковий рулет за 3 хвилини, ми вам даємо $100.
Ну что, съешь?
Хто спробує?
А якщо не з'їдаємо?
Ну, забирайте його з собою. І $100 вам не дістають.
Це наймаковіший рулет.
А є чим запити? Да, водичка. Підійде?
Я пробую. Конечно, пробую.
Нам час треба буде. Ми включаємо таймер. На кону, нагадаю, $100.
Ну така велика балумба, да, я трохи.
Коли взяв.
Ну, килограммчика, наверное, на 2,5-3. У меня собака столько весит.
Поїхали. Ой, хорошо йде, хорошо йде.
Ну точно смачно, да?
Угу.
Як справа? Не питайте, звідки мак.
Він каже, що це Так, 30 секунд вже позаду. Час йде.
А куди йшли?
Кофе пить.
Я грав в Сталкер, і там було макове поле.
Шикарно.
Після того, як я почав робити ці рулети, навіть сталкерів більш немає маку. Я вам 100% кажу.
Угу. Ну ти добре йдеш.
Смачно? Да.
Половина часу вже позаду. 3 хвилини. Давай, якщо ти прискоришся где-то на X4, то, мабуть, ти встигнеш.
То в тебе все вийде, в тебе все вийде.
Я за $100 не расстраиваюсь, главное, вкусно поел, спасибо. Я $100 даю, вот это даешь? Дайте минуту.
20 секунд залишається. Кайф, да?
Это очень вкусно.
Ну ти точно тепер знаєш, що це смачно.
Это очень вкусно.
Дякую, дякую. Так, ну все.
Берите, куштуйте.
Можна сказати, що час вийшов. Можна не поспішати.